Дану заяву я хотів виголосити 17 вересня, тоді, коли було поставлене питання про арешт Мосійчука у Верховній Раді. Але нікому з депутатів не дали слова ні після розгляду, ні навіть наступний день, коли був день запитів. День запитів скоротили, він не відбувся. Тому я сьогодні хочу виголосити те, що я мав виголосити тоді, але не зміг. 17 вересня, вдумайтеся в цю дату. Це дата так званого Золотого вересня. Власне, в цей день сталінський чобіт розтоптав всі права і свободи народу Західної України. І, власне, в цей символічний день, здавалося, звичайний парламентський день. Питання до уряду, виступ генерального прокурора і міністра внутрішніх справ передбачався на п'ятницю. Але нараз, після обіду, четвер, 17 вересня, на засідання Верховної Ради являється генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ Аваков. Починається все дуже незвично. Як звичайно, починається з кінокомедії. Аваков крутить фільм, в якому доводить про те, що Свобода, члени партії «Свобода», деякі колишні депутати партії «Свобода» зорганізували протест біля Верховної Ради, який закінчився тим, що один з членів «Свободи» кинув гранату, граната розірвалася, вбиті, кров, жахіття. Для чого це було зроблено? А було це зроблено для того, щоб відвернути увагу народу від тих змін до Конституції, які приймалися 31 серпня. І для цього, щоб люди думали про інше, думали про цей терористичний акт. Та й взагалі забули про те, що не відбулося розслідування по Майдану, не відбулося розслідування стосовно Іловайського котла, не відбулося розслідування про такий же ж котел в Дебальцево. Все люди мали забути, мали зосередитися на вибуху тої гранати і забути про зміни до Конституції.
Люди в Верховній Раді, дивлячись на це, були просто очмані. Вони були, як то кажуть, накручені. І замість того, щоб критично розглянути на ту підробку, а інакше не назвеш, бо це кіношоу було підробкою, і якщо уважно придивитися, то видно, що воно змонтоване. Ніхто не поставив питання, а як же ж так? Правоохоронці, які слідкували за членами партії «Свободи» ще 2 дні до того, як бачили, як ті відвідували добровольчий батальйон «Січ», як там розмовляли зі своїми однопартійцями, як бачили, як збиралися протестуючі на площі перед Верховною Радою, бачили кожен крок, бачили навіть, як той, який кидав гранату, закручував запальник, кидав гранату. Все. І ні один правоохоронець, чи то з органів міліції, чи то з СБУ, не зробив ні одного кроку, ні одного затримання. Все відбулося так, як мало відбутися. Кинули гранату і жертви. Жертви. І недаром тих національногвардійців, які там були, знаєте, як стадо овець збили в одну купу, замість відповідно роззосередити. І тому такі великі жертви криваві від одної гранати. Подумайте про це. І про те, що не було нікого, хто упередив би цей терористичний акт. А це ж було завдання правоохоронців, але про це не думали. Думали тільки то, що бачили. Жахіття, вибухи і кров, кров, кров. А потім без перерви, без всякої перерви, нова кінострічка, а на ній Мосійчук, депутат від фракції Радикальної партії. Мосійчук, який сидів ще за часів Януковича по справі так званих васильківських терористів, а і тепер, який був у свій час в батальйоні Азов, воював, потім став депутатом. І тут його звинувачують в хабарництві. Ця кіноплівка також явно змонтована. Взято кілька епізодів, різних, розрізнених, які між собою не стикувалися, але ніхто того не бачив. Не бачили Що там ця людина, але в різних ситуаціях, в різний час. Але бачили Мосійчука, який бере нібито хабар. А тоді питається, як ви мали час його сфотографувати, а чого ж ви не затримали його на місці злочину? Але про це ніхто не думав. І нараз голосування. Голосування, зняття недоторканості, дозвіл на арешт. Ув'язнення. Проголосували. 262 голоси було тих, які проголосували. До речі, на табло чомусь не появилося, що я голосував проти, і ще ті, які голосували, того червоного світла не було. Чому? Навіть і тут була маніпуляція. А потім, коли дають дозвіл, Мосійчукові не дають навіть слова сказати. Знаєте, в Радянському Союзі я був суджений 4 рази. Знаєте, мені в радянських судах давали право на останнє слово. Мосійчукові не дали. Таке, щоби брати з Верховної Ради, арештувати, таке було ще тільки в 1990 році. Так арештували Хмару. Його арештували в Верховній Раді, але йому дали право на виступ, на це останнє слово, на якісь пояснення. А тут ні. І після того Гройсман, голова Верховної Ради, заявляє, що він за таку скорочену процедуру, щоб не розтягувати, не подавати в відповідний комітет, регламентний комітет в даному випадку, а щоб відразу, отак, приходити і забирати. І мені стало моторошно. Моторошно стало, тому що, здавалося, вертаються, та не здавалося, таке справді, вертається 1937 рік. 17 вересня 2015. Так, 37 рік. Тоді також з Верховної Ради брали. Так просто брали. І чим це скінчилося, ми знаємо. Але чим тут, як думали депутати, вони були просто очманіли. Їх розвели, як сліпих котят. Не інакше. Але, панове, знаєте, що це перший крок. Ви відкрили двері несправедливості, несудочинства. Ви відкрили двері сваволі.
Ви відкрили двері кінця українського парламентаризму. Майте це на увазі. Так, сьогодні Мосійчук, завтра будуть інші. Одного, другого, третього буде Шокін брати поодинці, а потім. А ви впевнені, що колись не підкотять воронків до дверей Верховної Ради і не будуть пакувати тоді цілими фракціями? Я не впевнений. Я навіть переконаний, що так воно і буде. І депутати наступного дня, дійсно, багато з них прийшло до тями. Багато з них отямилося і сказали, що так не можна. Порушені всі процедури. Порушив голова Верховної Ради, порушив генеральний прокурор, порушив міністр внутрішніх справ. І Мосійчука забрали. Забрали там же ж, з Верховної Ради. Вивели і повезли у в'язницю. Ви знаєте, я, коли його виводили, я завжди був, подумав про це, що я завжди був проти тої московської назви поліцейський, по-українськи поліціянт. Але дійсно, думаю сьогодні, що може справді, хай залишаються це невластиве українцям слово поліцейський замість українського поліціянта. Бо ми ще живемо в структурі, яка далі є отою поліцейською, російською поліцейською структурою Держиморд і унтерів Пришибеєвих. Ми ще не доросли до іншої системи. І, на жаль, не знаю, коли доросте. Але до кінця українського, початку кінця українського парламентаризму ми дожили. І він, як видно, буде. Мабуть, ця Верховна Рада буде останнім українським парламентом в цій ситуації, в цій Україні. Хіба вже буде інша Україна, буде інший парламент, інший парламентаризм.